Четвер, перше лютого, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Вбивцю зниклої дванадцятирічної Марії Біланової затримали. Ким виявився душогуб і чому провадження відкрили ще й на матір дівчинки. Приголомшливі подробиці від поліції. Ракета вгатила прямо по приватному будинку і дивом не вбила його власницю. Як Синельникове оговтується після російської атаки та що розповідають люди про той страшний день. Наш ексклюзивний репортаж. Забути про радянські квартали-близнюки та додати родзинок у кожен мікрорайон міста. Яку саме кардинально нову концепцію забудови Дніпра пропонують архітектори. Нескорені воїни, попри тяжкі поранення, Назар Лозовий та Ігор Троян з Кривого Рогу представлятимуть Україну на змаганнях повітряних сил США. Як готуються, покажемо у випуску. Вбивцю одинадцятирічної Марії Біланової затримали. Нагадаємо, дівчинка зникла у Придніпровську двадцять дев'ятого січня. Мати повідомила про це поліцейських лише наступного дня. Після масштабної пошукової операції дитину знайшли мертвою у канаві. Вона загинула через численні ножові поранення, з'ясували слідчі. Марія усього день не дожила до свого дня народження. Правоохоронці гарячим слідом розшукали різника та знаряддя вбивства. Ним виявився двадцятитрирічний місцевий житель. Підозрюваний вже визнав свою провину, за що так холоднокровно позбавив життя дитину. Мотивів злочину у поліції поки не розголошують.
Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі п'ятнадцять років або довічне ув'язнення.
За інформацією із власних джерел, вбивця і раніше мав проблеми із законом та був знайомий із жертвою. Нині призначено експертизу щодо зґвалтування. Також відомо, загибла Марія має батька та старшого брата, але проживала удвох із матір'ю. Остання зловживала алкоголем. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків.
Дівчина покидала свою домівку неодноразово, неодноразово поліцейські встановили місце її знаходження, неодноразово складалися протоколи відповідні і неодноразово відповідні листи відправлялись до відповідних служб. За останні чотири місяці було складено відносно матері чотири протоколи.
І до російського терору станом на сімнадцяту годину в області з тривогами, але без обстрілів. А от зранку окупанти вгатили по Нікополю з артилерії. Атаки були і вночі, тоді під вогнем опинились Мирівська та Марганецька громади. По них окупанти випустили з десяток снарядів. Загиблих та поранених немає.
Ракета вгатила прямо по приватному будинку і дивом не вбила його власницю. А понад три десятки будинків навколо понівечені. Синельникове оговтується від російської атаки, що сталася напередодні. Окупанти вдарили просто по житловому кварталу. Що розповідають місцеві про той страшний день? Ексклюзивний матеріал нашої кореспондентки Вікторії Вахрушиної.
Якби ці ракети, що йшли до нас, на них пішли обратно, обратним ходом.
Соседки напротив. Звоню, кажу: "Альона, йди мене спасай, мене тут привалило".
Це тільки що можна сказати, що із радісного, що нікого не було у хаті. А так постраждали це сто процентів.
Це був робочий день, обідній час. Спокій Синельникового перериває гучний свист та потужний вибух. Від нього, кажуть, постраждалі буквально трухонуло стіни. Будинок Дмитра опинився майже в епіцентрі удару.
Повреждения: пристройка, ванна, туалет повреждена, сарай, летний душ, туалет уличный. Вибило ж всі вікна, кришу зняло ж, балки поламало.
Зрешетило будинок із середини. Понівечені кімнати показує нашій знімальній групі.
Уламок пролетів через вікно і попав у меблі кухонні. Пробило дирку наскрізь у цій дверця і, і та далі. Ну, там стіна. З вікна оце воно скло. Це ми вже все поодирали, а це я вже забув і оце. І можете розуміти, що було б з людиною, якщо б такий уламок попав.
А оцей будинок постраждав найбільше. По руїнах бігає чотирилапий улюбленець власниці. Сусіди кажуть, це диво, що жінки не було вдома. Вщент зруйнований будинок та господарська споруда. На це подвір'я прямо посеред дня влучила російська ракета. Жінка, яка тут мешкала, переїхала до родичів в інше місто. А сусіди й досі знаходять поряд із садибою залишки ворожого залізяччя. Сусідка Віра Іванівна й досі не оговталась. Через вибухову хвилю опинилася у пастці. Це ледь не коштувало їй життя.
Я в цю хвилину собиралася виходити на вулицю. І буквально, ну, зам... оце ж бачите, ось чесно, і замешкалася в... отут. І оце все почало труситися, двихтіть і летіть і падать. Я сусідки напротив. Звоню, кажу: "Альона, йди мене спасай, мене тут привалило".
Через атаку з будинку повилітали вікна та двері, а стінами пішли тріщини.
Страшно, ви знаєте, це, це, це страшно. Ми скільки тут живемо, у нас уже два роки іде війна. Ну, ви знаєте, це в перший раз, що у нам так страшно.
Потрохи відновлює свій будинок і сусід навпроти Микола Іванович.
У мене Рама одна і п'ять вікон повністю стекляні. Літня кухня з тої сторони розсипалася. І от там сарай в мене теж, ну, теж криша провалилася геть.
Під час удару більшість жителів вулиці були на роботі. Це і врятувало людям життя. Загалом у Синельниковому побиті понад три десятки будинків.
На теперішній вже час вже тридцять всі шість будинків отримали і отримують до, до цих пір е, будівельні ремонтні комплекти, куди входять дошки, куди входять ю ес бі-плити, куди входять піна, клей-піна входять в балонах, куди входить брезент для забезпечення пошкодженого майна.
З наступного тижня міська влада та волонтери видаватимуть постраждалим грошову допомогу та плануватимуть відновлення пошкодженого майна. Місцеві ж, попри атаки, полишати свої домівки не планують та мріють тільки про якнайшвидшу перемогу.
Я переїжджати не собираюся, хоча вже пенсіонер. І к*** сюди пускати не буду. Велике їм дякую.
Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Четверо поранених на Харківщині. Росіяни скинули авіабомбу на лікарню у селі Великий Бурлук. Працівники та пацієнти встигли перейти в укриття. Сама ж будівля зазнала значних ушкоджень. Рятувальники евакуювали тридцять вісім людей, їх розмістили в інших медзакладах. Пізніше окупанти запустили чотири шахеди по Харкову, два з них збила П П О, ще два влучили у промислове підприємство. Били окупанти і по Херсонщині, там двоє поранених. У подружжя вибухові травми та контузії. Вночі росіяни скинули чотири керовані авіабомби на Милівську громаду. Там пошкоджені житлові будинки та освітній заклад.
Один взрыв, пламя зазвищало, чуть було, як е, стекла рушаться. Другий взрыв теж е, був дуже сильний, і третій. Ну, три взрыва було сильних. Ну, ми тоді вже почали вибігати в коридор. Е, Ну, те саме почало газ е, відчуватися. Ну, потім ми вже пос- поспускалися, побачили, ну темно, воно ж нічого не видно, фонарик. Я вже всім передзвонила, що там знайомих. От я з шестого поверху, на сьомому вікно відкрите, на восьмому порвато все.
триста тисяч гривень на еф пі ві-дрони. Військові сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра відкрили збір на необхідні аеророзвідникам безпілотники. Бійці цієї бригади неодноразово були героями репортажів одинадцятого каналу. У цивільному житті вони мали абсолютно мирні професії. Утім, з великою війною добровольцями пішли на передову. Відбивають атаки росіян на багатьох напрямках, зокрема і на найгарячішому Донецькому. Безпілотники на полі бою – розхідний матеріал, тож їх багато не буває. Підтримати захисників можна донатом. Номер картки зараз на екрані, а в описі під повним випуском новин на нашому ютуб-каналі посилання на банку.
Підтримували кремлівський режим та виправдовували російське вторгнення в Україну. На Дніпропетровщині викрили трьох ворожих агітаторів. Один працював на об'єкті критичної інфраструктури у Нікополі і просував антиукраїнські наративи. Інший – робітник залізничної галузі в Синельниковому. Пропагандист заперечував військову агресію Р Ф та дискредитував українську владу і З С У. Ще одним зрадником виявився мешканець Павлограда. У своїх соцмережах він визнавав так звану Д Н Р та вихваляв окупантів. Усім трьом Ес Бе У повідомила про підозру. Без радянських кліше, з урахуванням сучасних тенденцій та місцевих особливостей. Архітектори Дніпра пропонують кардинально нову концепцію забудови. Професійна спільнота певна, ми маємо забути про старі квартали-близнюки, де усі будівлі на одне обличчя, додати родзинок у кожен мікрорайон та створити в місті єдиний комфортний простір. Яким бачать Дніпро молоді архітектори і як у перспективі змінюватиметься його територія? Дивіться далі у спецрепортажі Тетяни Заєць.
Для того, щоб нове було краще, ніж старе, нам потрібно докласти зусиль.
У напівтемному приміщенні будинку архітектора збори. Професійна спільнота обговорює, як в умовах війни змінювати тенденції забудови міста та розвивати громадський простір, аби він був привабливим для городян.
Сучасні європейські міста надають пріоритет пішоходу, потім громадському транспорту, різним видам транспорту, які забезпечують екологічне пересування. Деякі кроки в цьому напрямку Дніпро теж робить.
Будувати в пострадянській моделі Дніпро більше не може, певні архітектори. Генплан геть не відповідає вимогам часу, тож місту вкрай потрібна абсолютно нова концепція просторового розвитку.
Так, багато людей питали, де метал задньої частини. Ми жартували, що у нас закінчилися гроші, і якщо вони трошки почекають, то на другій частині реалізації бульвару ми доклеїмо задню частину.
На Південному бульварі його авторка Наталя Каширіна розповідає про встановлення бронзового атланта та створеного навколо сучасного міського простору. Креативна скульптура – фішка нової локації, але люди до неї досі не звикли, і вона викликає багато суперечок. Це не образливо?
Ні, це нормальна реакція, люди питають, люди не знають, як до цього відноситися. Ми жартуємо і даємо простір для ідей їх самих.
А головне, колишня балка у центрі міста перетворилася на сучасний європейський квартал, додає архітекторка.
У нас, на перший погляд, точково з'являються якісь місця з добрим благоустроєм, там парк Прибережний, на Короленка бульвар, ось цей. Але вони, ну, якби для мешканця наразі вони не, не являють собою якоюсь структуру, де можна отак от пішки прогулятися.
За останні сім років у місті додалося таких архітектурних родзинок, і якщо почати поєднувати їх між собою, у Дніпрі сформується цілісний сучасний простір.
Ці підпірки, які ми, які ми бачимо, це було тимчасове рішення, мало бути тимчасовим рішенням. Тобто
А ось у парку Глоби архітектор Іван Ревський розповідає невідомі факти про будівництво літнього театру на воді. І як за задумом дах будівлі мав ніби висіти у повітрі. Втім, в останній момент верхню конструкцію вирішили закріпити.
були побоювання, що конструкція не витримає навантаження, і тому ці опорки залишили, хоча первісно в проєкті їх не було.
Літньому театру сорок п'ять років. Він створений у стилі пізнього радянського модернізму і є частиною історичної забудови міста, додає пан Ревський.
Ми взагалі його рекомендуємо на пам'ятку архітектури навіть національного значення. Тобто, тобто ця будівля, вона має велике таке культурне значення для всієї країни.
Подібних до літнього театру споруд у Дніпрі з десяток, і всі їх треба зберегти, кажуть фахівці.
Будь-яке європейське місто, воно намагається зберігати свою ідентичність, зберігати своє історичне середовище, зберігати свою історичну забудову, і ми також звертаємо на це увагу.
Архітектори додають, зміна концепції забудови обговорюватиметься не лише у професійному середовищі. Фахівці врахують й думку дніпрян, однак містяни зазвичай ігнорують такі зібрання. Водночас люди вважають, що про історичну забудову варто дбати ретельніше.
Это же центр города, исторический центр. А сходите в парк Шевченко и посмотрите на дворец студентов, что с ним сделали. Он кого-то интересует? Ладно, можно ссылаться на войну два года. А что было до войны?
Треба піднімати реставраційну школу архітектури. Вона у нас є, але вона не піднята, вона мертва. Сучасні стилі в нашому місті – це не дуже доречно, тому що місто самостаренне. Або якщо роблять щось, то це максимально дивно.
Как-то все сейчас упрощается, делается все как-то без любви, вот нет. Или на Королевку сделали скамеечки каменные. Летом они раскаляются, извините, не сядешь. Да, зимой они ледяные, тоже на них не сядешь.
Досить близькості до воєнних дій або
За тридцять років незалежності Дніпро культурно та морально відокремився від радянської моделі забудови. Ця спадщина не має більше нас переслідувати й в будівлях та спорудах, переконана дніпровська архітекторська спільнота. Саме тому вони й почали формувати геть інші архітектурні тенденції. Тетяна Заєць, Олександра Максименко та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Тим часом багаторічний амбітний проєкт Дніпра «Метрополітен» може так і залишитися недобудовою. Плани завершити його у двадцять першому не здійснились. Потім війна, а цього тижня міськрада звернулась до НАЗК із проханням внести компанію «Лімак», що займалась будівництвом нових станцій метро, у список міжнародних спонсорів війни. Завдавши збитків Дніпру, холдинг нині збагачується в Р Ф. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення турецький підрядник зупинив роботи на об'єкті та залишив Україну. Хоча передоплату отримав. Водночас останні два роки Лімак продовжує працювати в Росії, реалізувавши там проєкти на суму майже два мільярди доларів. Нині триває низка судових процесів щодо покинутого будівництва.
Врятували чотирилапого. У Новомосковському районі патрульні помітили мисливського собаку, який біг за їхнім авто. Спочатку правоохоронці подумали, що той шукає господаря. Утім, зовнішній вигляд пса говорив про знесиленість та виснаженість. Хвостатого нагодували, а потім один з поліціянтів взяв його до себе. А в соцмережі виклав оголошення про знайду. Новим господарем гільзи, таке ім'я дали псу рятівники, став небайдужий місцевий житель. Врятувати хвостатих погорільців – трагедія у Павлограді. Там днями вщент згорів прихисток для безхатніх тварин, який відкрила місцева зоозахисниця. тринадцять чотирилапих постояльців загинули. Тепер волонтерка намагається врятувати тих, хто вижив. В її притулку мешкали і тварини, евакуйовані з зони бойових дій. Як відновлюватиме свій притулок, далі матеріал Олени Петроченкової.
Дача горіла троє суток. Ем, У нас вся обшивка була в ю ес бі, тому вона тліла, горіла дуже довго. Жалко котів.
Це все, що залишилось від Тетяниної дачі. Майже рік тут мешкали коти. Вона організувала для них притулок. Волонтерка сподівається, що частина тварин змогла врятуватись від полум'я.
Якщо, дай Бог, щоб хоч хтось зберігся живий, то вони з'являться, ну, не скоро.
Тетяна опікується не тільки місцевими тваринами, багато прихистила із зони бойових дій.
За рік я взяла шістдесят котів, із них п'ятдесят я пристроїла. Були з Курахова, дуже багато з Торецька, привозили хлопці, воєнні привозила харківська група спасіння тварин.
Частина хвостатих вціліла, бо була в сусідській будівлі, якою дозволили користуватись. Свій прихисток жінка називає готелем, бо тут врятованих тварин вона годує, стерилізує, вакцинує, а потім шукає їм нову родину.
Тут зараз шістнадцять. Двоє в мене вісімнадцять, двоє у моєї знайомої двадцять і п'ятеро в клініці у ветеринара. Привіт! У нас є хороший Гоша. Отакий Гоша. Це наша жертва першого травня, прильот. А Гоша на трьох лапах залишився.
У кожної тварини своя непроста історія, каже Тетяна, але тут у волонтерки вони доглянуті, ситі та обласкані.
Лола із Торецька. Хазяєва поїхали, кішка осталася. Мені її привезли харківська група спасіння тварин. Є в мене брат і сестра, Тіша і Стеша. Їх викинули із джипа. Отаких маленьких, страшненьких. Це в нас дівчинка-білочка. Кішку підібрала на вулиці. Грязна, страшна,
Їла, що, що підкидали, сиділа під магазином.
Кожному пухнастику Тетяна намагається знайти люблячу родину, поки вони тісняться в цій будівлі. Каже, умови для тварин не дуже комфортні, насамперед через холод.
Такими одіялами, які мені подарували благодійники, люди наші з Павлограда, я закриваю двері. Дуже холодно, вікна, бачите, які.
Згорілу дачу вже не повернеш, каже жінка, але думає в першу чергу не про власність, а про своїх чотирилапих вихованців. Мріє про новий сучасний готель.
Є зараз модульні будиночки, такі для тварин, я таке чула, вже готові. Його прекрасно можна поставити. Тут дуже багато місця.
Окрім котів, зараз волонтерка підгодовує безхатніх собак. Каже, після пожежі прихистку життя не зупинилось і здаватись вона не збирається.
У мене зараз двадцять вісім собак. двадцять вісім собак, які я кожен день, отак як ми сьогодні їхали, то кожен день двадцять вісім і вісім маленьких щіночків ще. Я їх кормлю кожен день, помимо моїх котів.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Нескорені воїни. Попри тяжкі поранення, вони займаються паверліфтингом та легкою атлетикою. Ба більше, представлятимуть Україну та рідне місто на змаганнях повітряних сил США. Далі історії двох захисників з Кривого Рогу. Назар Лозовий на фронті втратив обидві ноги. Ігореві Трояну через вибух касетних боєприпасів видалили частину внутрішніх органів. Як ветерани відновлюються та готуються до міжнародного турніру – наш наступний матеріал.
На тренуванні він тисне від грудей вісімдесят кілограмів, а максимальна вага, яку брав, аж сто двадцять п'ять. Назар Лозовий – захисник із Кривого Рогу. У перші дні повномасштабної пішов добровольцем, боронив Луганщину. Згадує, артобстріли були пекельними. Росіяни гатили з усього, що тільки мали. Під час одного з таких воїн втратив обидві ноги.
Я встиг накласти на себе лише один турнікет на ліву ногу і навіть не встиг його затягнути, бо сили вже покидали. Але так як поруч були хлопці, вони мене оперативно затягнули і турнікетами, і всім, що у них було під рукою.
Далі почалася боротьба за життя, евакуація, масивна крововтрата та три реампутації. Воїн дякує медикам.
Дякуючи котрим я живу, тому що в мене було влито дуже багато крові, і завдяки цьому я вижив.
А потім дев'ять місяців реабілітації, протезування та депресія, яку, каже Назар, не міг подолати самотужки.
У мене почалась розвиватись депресія, котру я заїдав. І дійшло до того, що я за ті дев'ять місяців, що був у шпиталях, я набрав майже тридцять кілограмів.
Через що я потім не зміг ставати на протези.
Перемогти хворобу допомогла родина та спорт. Без будь-якого досвіду ветеран почав займатися пауерліфтингом. Пішов у басейн. Вага почала танути, а сили навпаки.
До поранення я взагалі не плавав, а зараз в басейні впевнено долаю п'ятдесят метрів вже не просто так, вже на швидкість. Просто в це повірив. Я повірив в те, що це можливо.
Нині двадцятичотирирічний Назар – учасник команди нескорених від Кривого Рогу. В березні братиме участь у змаганнях повітряних сил С Ш А. Разом із Назаром на чемпіонат поїде й Ігор Троян. Криворіжець захищає країну ще з дві тисячі чотирнадцятого. З початку повномасштабної отримав вже декілька поранень. Спочатку два кульові на Донеччині.
Одне в руку наскрізне, друге бочину заділо, бокову стінку живота.
Далі через обстріл касетними боєприпасами під час контрнаступу на Херсонщині.
Ну, вже тяжче було, воно мені там видалили почку, селезінку, легке заділо, типу, ногу пробило. Теж був довгий шлях реабілітації, там десь півроку я лежав, майже не вставав. Ну і потім навесні вже двадцять третього вже почав потихеньку на милицях там ходити.
Спорт в житті Ігоря був з дитинства. п'ятнадцять років поспіль він грав у регбі, представляв країну в юнацькій та молодіжній збірних. На щастя, захисник зміг повернутись до спорту після поранення. На змаганнях у С Ш А виступатиме з дисциплін – штовхання ядра, метання диску і гребля на тренажері.
Для мене це дуже велика мотивація, і, і моральна, і фізична. Ми там відновлюємося, і я ж кажу, і фізично ми тренуємося, набираємо форму всі, і морально тебе оточують твої побратими, які всі дивляться в одну сторону, всі, всі патріоти. Хоч і тренування є всі важкі, але ти виходиш, типу, ти, ти кайфуєш від цього.
Нині Назар, Ігор та інші криворізькі ветерани проходять реабілітацію в одному зі спорткомплексів міста. Днями із ним підписали меморандум безоплатної допомоги.
На сьогоднішній день більше п'ятнадцяти хлопців займаються тут щоденно, і ця кількість буде збільшуватись. Є і усі тренажери, які їм потрібні, і басейн, вони будуть безоплатно, наголошую, реабілітацію проходить і оздоровлюватися в цьому комплексі.
Бажаємо сил та спортивних перемог нашим ветеранам у С Ш А. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Найкращий результат у світі дніпрянка Ярослава Магучих відкрила олімпійський рік впевненою перемогою. Чемпіонка світу із стрибків у висоту здобула нагороду найвищого гатунку на змаганнях у Німеччині. Крім того, легкоатлетка встановила світовий рекорд, подолавши планку на висоті два метри і чотири сантиметри.
One has done. And two oh four, this would be a new meeting record. And she gets it! And she gets it! Mahuchikh pours over two oh four, explodes over two oh four.
Дніпропетровщина у лідерах за народжуваністю, попри постійні обстріли та фінансову нестабільність воєнних часів. Торік в області з'явилися на світ майже чотирнадцять з половиною тисяч немовлят. Це третє місце серед інших регіонів України. Випередили нас лише Львівщина та Київ. Найменше народжують на Херсонщині. Загалом у двадцять третьому році в Україні зареєстрували понад сто вісімдесят тисяч новонароджених. Водночас, за даними Мін'юсту, торішній рівень народжуваності на третину менший, аніж до початку Великої війни. І це найнижчий показник за останні тринадцять років. І наостанок про погоду у Дніпрі. У п'ятницю, за прогнозом синоптиків, вдень буде три градуси тепла, а вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.